Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Косметика». Вона стара, але, мені здається, актуальна і сьогодні. Впала мишка у тарілку, як сметану їла, і повернулася у нірку, мов сніжинка біла. Запишалася та мишка вродою новою, бо тепер від кавалерів не було відбою. Вже хотів на ній жениться мишачий начальник, а вона вночі, дурненька, впала в умивальник. Посоромилась вертатись сірою у нору. Довелося перебратись у чужу комору. Мій знайомий на красуні вчора оженився, а коли вона умилась, мало не сказився. Дякую, що прослухали цю гумореску. Не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. І до зустрічі в жовтому літачку.